Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 21 у нас вересня 2022 року. Друга пречиста. Або ще Різдво Пресвятої Богородиці. Сьогодні у нас дощить. Не показує ще по місяця дощів. Були збиральники. Ну ось. Основні збиральники, які ніколи не подводять, це качки. Люблять вони малинку, <laughs> як бачите. Подпригують і збирають. От тако. Качки допомагають збирати малину, урожай. Ці збиральники ніколи не нап'ються, голова не буде боліть, чи ще там щось. Дощ не дощ. Вони збирають малинку. Ну, гусі малину не очень. Воно де. Ще засніму гусей. Гуси травичку люблять, ці травоядні. Ось ще дві качки. Тоже, ну, ці травичку скубуть. Ну, це я вирішив коротеньке відео засняти, як качки малину подплигують, їдять. І не треба годувати їх особо. Я їм тут дерті купив, пшениці. Думаю, на осінь подгодую. Ну, на малині, видно, вони теж хорошо ростуть. Такі малинові качки. Малини чимало. Ось така малина. Покажу, ще зеленої багато. Може, завтра будемо збирати. Зараз суха, ну, видно, вже потріпана є. На другий сорт потерта, бо були дощі, вітри. Так що таке оце? Ну, настигає вона потроху. Ще зеленої багато. Ну, з качками треба щось робити, бо так і малини не буде особо. Малина дорога зараз. Наварити їм завтра картошки треба буде. Картоплі з дертьою, як свиням, щоб менше малини їли.
От знову дощ накрапає. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.